Львівський обласний центр крові отримав від благодійників автомобіль для збору крові, який виїжджає до донорів. У Львові шрифтом Брайля завершують друк понад шестисот примірників книг для дітей. Львівські реставратори відновлюють одинадцять ікон із церкви із Рогатина. Рада оборони Львівщини ухвалила рішення збільшити кількість блокпостів в області. Крім того, на деяких ділянках обмежать рух вантажівок під час повітряних тривог та комендантської години. Про це повідомив перший заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик. А за словами речниці ес бе у Львівщини Роксолани Яворської, такі заходи потрібні для того, аби уникнути провокацій та проникнення диверсійно-розвідувальних груп.
На окремих ділянках автошляхів області, зокрема, якщо ми говоримо одної з них, це буде кільцева дорога міста Львова. Під час ракетної сигналу ракетної небезпеки в період комендантської години за окремим командою Пе Ве Ка «Захід» буде здійснюватися обмеження руху вантажного, великогабаритного транспорту, мотоциклів, скутерів або все, що видає високий рівень шуму.
Встановлення саме цих блокпостів, які відбудуться найближчим часом в нашому регіоні, спрямовані на посилення контрдиверсійного режиму. Це робиться для підвищення безпеки мешканців регіону та гостей напередодні опалювального сезону та на фоні регулярних обстрілів, які здійснює країна-терорист ракетами та дронами.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із військовими, які загинули, захищаючи Україну. Про це пишуть на фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Дмитро Ільчишин, мешканець селища міського типу Івано-Франкова Яворівського району, був стрільцем-зенітником. Загинув двадцять четвертого вересня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Часів Яр Донецької області. Йому було тридцять чотири роки. У захисника залишилися батьки та син. Віталій Нікітчук, львів'янин, молодший лейтенант, боронив державу на південному напрямку у лавах сто тридцять другого окремого розвідувального батальйону десантно-штурмових військ. Загинув двадцять другого вересня у віці тридцяти шести років. У Віталія Нікітчука залишилася дружина, двоє дітей та батьки. Михайло Манишин проживав у Ходорові, був старшим стрільцем-оператором механізованого відділення військової частини А сорок шість сімдесят чотири. Загинув двадцять другого вересня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Вербове Запорізької області. Йому було сорок п'ять років.
Цей автомобіль – це мобільний пункт здачі крові. Сьогодні він приїхав до офісу ай ті-компанії, аби охочі стати донорами могли здати кров. Серед них Олександр Зайко, каже, здає кров не вперше. Цього разу усе минуло швидко, адже нікуди не довелось їхати і сама процедура зайняла п'ять хвилин.
Коли приїжджають, дуже зручно, тому що завжди немає часу приїхати в центр, а здача крові – корисна процедура, особливо в час війни. Тому це потрібно робити і дякую, що приїхали.
Автомобіль обладнаний усім необхідним для збору крові. Одночасно тут може здати кров два донори. За словами завідувачки відділення заготівлі крові Ірини Одноріг, загалом за один виїзд такий мобільний пункт може прийняти до тридцяти п'яти людей.
Автомобіль повністю обладнаний для комфортної здачі крові, щоб донори себе абсолютно комфортно почували. Це є два донорських крісла, є ваги, є е, запаювачі, так, щоб все стерильно відділяти, щоб правильно е, вимірювати е, кількість зданої крові.
Такий автомобіль для Львівського обласного центру служби крові купили благодійники.
Авто куплялось в Німеччині, це був повноцінний реанімобіль, який ми переобладнували. По цифрах, ну, не готовий сказати його вартість, тому що постійно вартість збільшувалась, тому що ми консультувалися постійно з, в процесі переобладнання. Процес десь біля півроку тривав.
Потреба у крові зараз дуже велика, особливо із резусами мінус, каже заступник директора Центру служби крові Ігор Горбаль.
Порівняно з довійськовим часом ми маємо в три-чотири рази більше потребу в заготівлі крові, тому що багато хворих, багато поранених є, і ми повинні виконувати свою функцію, яка покладена на заклади служби крові. Доступність, мобільність – оце зараз на сьогоднішній день є актуальне щодо процесу забору крові. Тобто на цьому автомобілі ми можемо виїхати в будь-яку організацію, установу міста Львова, області і мобільно забрати кров. Замовити такий автомобіль можна, значить, поспілкуватися з нашими працівниками, узгодити дату і час, куди можна приїхати. Попередньо ми можемо пропрацювати з людьми, пояснити їм, хто може бути донором, які вимоги щодо донорства, як підготуватися до донорства.
Окрім цього автомобіля, обласний центр служби крові має ще один автобус, який теж їздить на виїзди по області для збору крові. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
У селі Монастирок на Жовківщині після реконструкції відкрили корпус психоневрологічного інтернату. Його не використовували двадцять років. Про це пишуть на сайті Львівської обласної військової адміністрації. Новий корпус забезпечить ліжкомісцями тридцять п'ять внутрішньо переміщених людей, які потребують спеціального догляду. Реконструкцію розпочали у дві тисячі двадцять другому році. Ремонт обійшовся у тринадцять мільйонів шістсот тисяч гривень. Ремонтні роботи фінансували з обласного бюджету.
Зазначене приміщення, яке ми сьогодні бачимо, важко повірити, але насправді воно виглядало зовсім по-іншому, оскільки тут відбувалися пожежі і воно простоювало більше двадцяти років. Нам вдалося за рік часу привести його до того вигляду, де можна створити належні умови для потенційного проживання, для проживання наших підопічних.
Під час війни на Львівщину переїхало кілька психоневрологічних інтернатів і диспансерів цілої України, в тому числі сюди, наприклад, з Бахмута. Для нас було важливо створити умови не тільки людям, які приїжджають, а людям і нашим з Львівщини, які цього потребують. І оцей корпус, він згорів двадцять років тому. А на даний момент ви бачите, що зроблено тридцять п'ять місць для людей, які цього потребують. Зроблено все відповідно до умов інклюзії, безбар'єрності.
Ось так відбувається друк книг для незрячих. У Львові для незрячих людей завершують друкувати шістсот сорок примірників книг шрифтом Брайля. Це книга Любомир Гузар «Видатні українці. Люди, які творили історію», енциклопедія для допитливих «Зростаємо українцями» та книга Ярослава Грицака «Подолати минуле. Глобальна історія України».
Книга про Любомира Гузара і енциклопедія друкувалася тиражем шістдесят примірників, і оскільки вони в двох частинах, то кожної книги сто двадцять книг вийшло. Ну, власне, зразу наголошую, що Ярослав Грицак – це набагато більше, там вісім томів, то, відповідно, чотириста книг.
Ці книги створили також у форматі аудіокниг. Їх озвучила актриса першого українського театру Леся Шкапяк.
Для мене така робота є новою, адже в театрі я граю як актриса, а тут мені треба працювати і спілкуватися з аудиторією через голос, через мікрофон. Я намагаюся безпристрасно і беземоційно говорити з незрячими людьми, адже моя аудиторія – це незрячі люди. І я дуже щаслива, що вони тепер зможуть не тільки взяти до рук книгу, але прочитати її пальцями, так, і прослухати.
У книгах є п'ять рельєфних малюнків на спеціальному термопапері. Їх незряча людина може побачити на дотик. Також до них додали описи.
Малюнки трохи спрощені, це спеціально зроблено, так, художниця спеціально адаптовувала. Тут немає зайвих якихось додаткових об'єктів, не надто не деталізовано, тому що на дотик набагато складніше, ну, розуміти, що зображено.
До решти зображень команда проєкту вперше зробила аудіоопис.
В самій енциклопедії дуже багато ілюстративного матеріалу, дуже багато картин, зображень пам'ятників, архітектурних споруд.
Також у межах проєкту для незрячих адаптували фільми про Романа Шухевича, Андрея Шептицького та Бандеру.
Бандера заходить до браму. Розуміє, що дивиться прямо у вічі смерті.
Цього разу Сташинський не хибить, стріляє.
Три повнометражні фільми «Нескорений», «Владика Андрей», «Атентат.
Емігранти з України. Малі діти, бабці. Бандера рушає автом додому.
Осіннє вбивство у Мюнхені» стали доступними та зрозумілими для незрячих людей завдяки коментарям, які написав та озвучив співак Славко Нудик.
Біля його Сташинський замотує зброю у газету тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Ранок. Я описую все те, що відбувається на екрані, що не озвучене. Тобто все те, в процесі чого виникають у незрячого запитання, де відбувається подія, хто до кого говорить, описати кожного персонажа, кожного героя описати, розумієте, як він, як він виглядає, його характер. Номер готелю.
Проєкт під назвою «Подолати минуле. Україна в подіях та особистостях» реалізує Українська спілка інвалідів УСІ спільно з ресурсним центром Львівської політехніки, розповідає виконавча директорка Львівського осередку Української спілки інвалідів Оксана Потимко.
Вулиці міста. Безлюдно. Кінець робочого дня.
Ми поставили своєрідний рекорд, тому що за такий короткий час, це неповні п'ять місяців, ми надрукували шістсот сорок книжок шрифтом Брайля, це три нові видання. Ми зробили три аудіокниги і адаптували для незрячих три повнометражні художні фільми. Книги і аудіокниги, і фільми призначені, в принципі, для усієї України. Дві з трьох книжок ми вже надіслали. Надіслали до всіх регіонів України, в спеціальні школи, інклюзивні школи, бібліотеки, навіть звичайні обласні універсальні наукові бібліотеки.
Завершити роботу над третьою книгою планує за два-три тижні. Реалізували цей проєкт за фінансової підтримки Українського культурного фонду. Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
У львівській філії Національного науково-дослідного реставраційного центру відновлюють ікони сімнадцятого століття. На реставрацію їх привезли з церкви Зішестя Святого Духа, що в місті Рогатин Івано-Франківської області. Автор тамтешнього іконостасу невідомий, розповідає керівник львівської філії реставраційного центру Тарас Откович.
Іконостас датований тисяча шістсот п'ятдесятим роком, є точна дата. Це є один з таких, одних найгарніших наших іконостасів сімнадцятого століття, так званої золотої, ну так називають, золота ера українських іконостасів. Стан не, не до кінця задовільний, оскільки вони проходили свій час, ну так звані реставрації, невдалі втручання ще в дев'ятнадцятому столітті, потім в двадцятому. Після цього вони, на них нічого не робилося, ніякої реставрації, ну, впродовж більше сотні років от вони так стояли.
Художниця-реставраторка Оксана Войтович працює над іконою Богородиця Одигітрія. Каже, вона має значні пошкодження та її кілька разів перемальовували.
Авторський попередній, очевидно, тут був орнамент, асист. Але він є дуже погано збережений, і потім, пізніше, Це було домальовано. Але воно було, щоб ви зрозуміли, пізніше, це десь вісімнадцяте століття. Тобто, якщо нижня робота сімнадцяте століття, припустимо, то це вісімнадцяте. Для нас це так само вже дуже великий відрізок часу.
Понад півроку працює над іконою «Христос Пантократор» і художниця Анастасія Боднар. За її словами, ікона потрапила на реставрацію у поганому стані.
Вона була неодноразово перемальована, багато реставраційних втручань різночасових, багато лакових плівок, а також тут є ураження деревини личинкою жука-деревогриза. Тобто вона потребує, крім того, що ви бачите, візуальних втручань, щоб ми <clears throat> довели її до ладу, ще потребує також процес дезінсекції і, ну, боротьби якби з жуком-шкідником.
Церква Зішестя Святого Духа – один з найдавніших дерев'яних храмів України. За переказами, сюди приходила молитися Анастасія Лісовська, відома як Роксолана, говорить завідувачка філії Музею мистецтв Прикарпаття Тетяна Петрів. Зараз одинадцять ікон храму передали на реставрацію.
Було передано для проведення консервації і реставрації львівським фахівцям чотири ікони намісного ярусу та сім ікон празникового ярусу іконостаса із церкви Святого Духа у Рогатині. Всього в іконостасі, якщо я не помиляюся, є шістдесят іконописних самостійних зображень, але увесь іконостас, на жаль, поки що немає можливості передати на реставрацію, тому періодично ми передаємо по кілька ікон.
За словами Тетяни Петрів, Рогатинська церква зараз відкрита для відвідувачів. Однак іконостас оглянути не вдасться, допоки не завершиться реставрація. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.